Добрий день! Тож давайте розберемо проект, як наш рудий кіт може намалювати трикутник, по-перше, і по-друге, щоб цей трикутник у нас був різнокольоровий. Трикутник у нас буде рівносторонній, рівнобедрений. Починати ми будемо, коли натиснуто зелений прапорець. У мене немає зараз олівця доданого, я його додаю заново. Додаю команду "Очистити все". Також додаю команду "Опустити олівець". Надаю колір олівцю, без різниці, який це буде. І тепер думаємо, як нам зробити, власне, сам цей трикутник з допомогою циклу. Оскільки це буде трикутник, то, відповідно, у нього три сторони, відповідно, повторів у нас буде три. Одна сторона в нас буде 100 кроків, тому ми переміщаємося на 100 кроків. Далі треба визначити кут повороту. Я пропоную таке пояснення. Ну, от уявімо, це наш трикутник. У нього три однакові сторони, ну, у мене вони не зовсім однакові, у нас є три вершини. І, відповідно, коли через ці вершини ми проведемо замкнену лінію, у нас утворюється коло. Ну, майже коло в мене утворилось. Хоч він іде по прямих лініях, але по факту він рухається по колу. І ми вже знаємо, що градусна міра кола у нас 360 градусів, тому, відповідно, у нас отут три повтори, а поворот має бути на таке число, щоб в добутку, коли ми перемножимо кут повороту і кількість повторів, у нас утворилося число 360. Відповідно, тут буде 120. І плюс нам ще треба, щоб у нас мінявся колір, тому ми обираємо в групі команд олівець, змінити колір олівця на і ставимо на 25. Перевіряємо, вуаля, у нас є наш трикутник. Якщо ви хочете, щоб його було трішки краще видно, то ви можете на початку ось тут задати розмір олівця, поставити, наприклад, п'ятірочку. Перевіряємо, все працює. Ви зберігаєте файл, вивантажите на ваш комп'ютер і підписуєте даний проект "Трикутник".